Всім привіт, хто дивиться це відео. Воно буде про вас тільки у майбутньому, тобто про студентів. Сьогодні ми завітаємо в гуртожиток номер 10, в якому проживають студенти економічного факультету університету імені Тараса Шевченка. Покажемо умови проживання, що тут є, як можна проводити час поза навчанням, та поспілкуємося з самими студентами, поставимо питання про навчання, вступ, обрання спеціальності та купу іншого. Але спершу трохи інфи про мене. Мене звати Діма, я вже 4 роки викладаю англійську в онлайн-школі ZNOHUB. І в цьому гуртожитку я теж прожив 4 роки. І з радістю вам сьогодні його покажу. Я починаю, а ти не забудь поставити лайк, написати коментар і підписатися на канал, оскільки тут море контенту для абітурієнтів. Що ж, ми потрапляємо в гуртожиток, і відразу, що ми бачимо, це вахту. Тут слідкують за тим, щоб в гуртожитку був порядок, заходили тільки люди, які живуть в цьому гуртожитку, і в цілому все було добре. Також ми бачимо хол. Така непогана локація з досить класним інстаграмним зеркалом. Зараз тут Новий рік, тому ви бачите ялинку. Тут можна почилити, посидіти, повчитися. І ці два святі апарати, які мене часто виручали в гуртожитку, де можна і попити каву, і щось собі замовити. Відразу можете глянути на асортимент. Показую свій улюблений студентський набір. Це у нас багетик. Просто натискаємо кнопочку, прикладаємо, чекаємо. Ну а поки робиться багетик, можна взяти кави. Нехай це буде еспресо. Є. Тепер. О, хтось забув воду. Непоганий бонус, коли живеш в гуртожитку і коли немає грошей. Кава смачненька, пити можна і ціни приємні. Це гуртожиток блочного типу, а це означає, що в кожній кімнаті у нас є дві кімнати – двійка і трійка, і, звісно, туалет. Відповідно, в одному такому блоці живе 5 людей. Що ж, погнали на екскурсію. Я вибрав одну з трійок, яку побачив коло себе. У нас є ось, як бачите, трійка, є двійка. Можна?
Так, можна.
Перевіримо, що там є. Привіт.
Привіт.
Хочеш багет?
Ну, давай.
Так, оцей багет, який я купував, ми його тут лишаємо.
Дякую.
І проводимо невеличку екскурсію.
Так, дякую.
Що, дівчатка, що у вас тут є?
Так, ну це наша кімната. У нас тут є три ліжка, холодильник, парти. Ну, в принципі, все, що треба для життя, для навчання, так, для комфортного життя. Ну, наша кімната, можете ось її бачити.
Окей, як тебе звати?
Так, ну мене звати Юля, і я навчаюсь на другому курсі спеціальності фінанси, банківська справа та страхування у КНУ на економічному факультеті.
Подобається?
Так, мені подобається. Ну, навчаюсь вже другий рік. У нас на другому курсі почалися більш цікаві спеціальності, і можу сказати, що мені, ну, от особливо другий курс почав набагато більше подобатися, бо на першому курсі були такі більш як вводні спеціальності, а другий стає вже цікавіше.
Окей, як на рахунок гуртожитку? Чи подобається тут в цілому гуртожиток, Київ, вся ця двіжуха?
Угу. Так, насправді я дуже хотіла жити саме в гуртожитку, а, наприклад, не на квартирі, так як тут, ну, я думала, що буде набагато більше спілкування, і, в принципі, таки виявилося. Тут дуже багато нових людей, дуже цікаво тут жити, дуже багато комунікацій, що є дуже великий плюс.
Я Іра, я також навчаюсь на другому курсі спеціальності фінанси. Мені дуже подобається в КНУ, дуже подобаються мої одногрупники і загалом навчання.
Окей, дивись, ти переїхав з іншого міста?
А так.
І як? Подобається сам переїзд? Бути незалежним, подалі від батьків?
Так, подобається. Ну, є можливість приймати самостійно рішення. Для декого це більш складно вийти з зони комфорту, але це дуже корисно, тому що ти навчаєшся самостійності. І загалом велике місто, новий досвід, нові знайомства. Я тут дуже багато нового і цікавого побачила, тому всім раджу особливо приїхати в гуртожиток, бо тут весело.
Угу. Двіж є. Часто додому їздиш?
Десь раз в місяць.
Я зрозумів, багато вже де по Києву погуляла?
Ну, досить багато, хотілося б більше.
Коли ви переїжджаєте в нове місто, то рівень амбіцій досить сильно зростає. І коли я був першокурсником, я кожного дня ходив в зал, щоб накачати добрі банки або потужний прес. Відповідно, тут у нас є чимало тренажерів, є різні гантельки, які можна потягати, і в зал можна ходити безкоштовно. Єдине, що вам потрібно, це просто лишити перепустку на вахті, взяти ключик і прийти сюди. Дивитесь наші відоси без підписки і не ставите лайки? Це потрібно негайно виправляти. Підписуйтесь. Якщо ви творча людина, то теж можете знайти собі цікаву справу в гуртожитку. Як мінімум, тут є піаніно, на якому можна грати, є телевізор, до нього можна підключити Xbox, PlayStation, приходити сюди з пацанами, дивитися матчі збірної України або Гаррі Поттера. Ну, грати я не вмію, але майже вийшло. Якщо у вас виходить краще, залітайте в гуртожиток та грайте. Приїхавши в гуртожиток, я зловив флешбеки, як я тут сам жив, і знайшов відосик, де ми тут завісали з великою компанією, чилили і нетворкали. Тому дивіться цей відосик далі.
А це моя ріднесенька кімната. Опа, старенький. Скучав?
Привіт, привіт.
Цим кіциком я жив 2 роки. Як тобі тут живеться без мене? Розказуй.
Та все нормально. Що граємо?
Ну, це його
Фіфу.
фіфулечка, правильно.
Діма не вміє грати в фіфу, якщо чесно. Не так.
Шарф нормальний повісь, де Динамо. Що тут змінилося без мене, а?
Та якщо чесно, нічого. Людинку нову заселили, ти то поїхав і все. Живе тепер нормально людина.
<laughs> Окей, ну покажи нам тут щось, екскурсію.
Прибирає в кімнаті. Ну що, тут стіл, в принципі, для роботи. От бачиш, стіл, два стільця, ліжечка туди-сюди. Ну і, звісно, холодос. Не знаю, чи показують.
Це ще мій холодос, до речі, був.
Ну там, коротше, кулінарочка, баночки якісь передавалися. Ну таке.
Владосик, як ти опишеш студента трьома словами?
Ну, по-перше, це, напевно, амбіціозність. То, що всі студенти приходять, мають якусь ціль, мету. То перше слово, я думаю, підходяще.
Угу.
Далі треба трошечки розслабитися, ти розумієш, про що я. Ну, напевно, там відпочинок. Це само собою.
Чил, двіж.
Чіл, двіж, так, це без цього не може бути, тому що треба відпочивати від того всього, що відбувається в університеті. Іноді це дуже тяжко. Ну і наостанок, напевно, я би виокремив спорт. Дуже багато дітей, людей там займаються спортом, бігають тут. Якщо виглянуть в вікно, там дуже гарний вид, там бігають всі постійно, то якісь кроси, то ще щось, то я думаю, що спорт підходяще слово для студента.
Ідемо в футбольчик грати?
Ідемо.
Окей, дякую, старенький. Можливо, ви не повірите, але в гуртожитку є більярд, і я в свій час тут шпілив досить багато. Не знаю, чи в мене лишилися скіли, але можна спробувати. Ну, це було близько. Що ж, ви теж можете брати ключі будь-коли, приходити з компанією. Тут досить гарно та атмосферно. Дивіться, які самі ж студенти зробили малюнки. Приходили, малювали, фарбували, і виходить справді дуже естетично. Тут ще, як бачите, навіть не доробили. Я думаю, кайф в гуртожитку мати більярд. Для того, щоб ви літали на пари і пахнули супер класно, ви можете приходити сюди і прати тут свої речі. Відповідно, що зручно, я вже видалив, але коли тут жив, був додаток. Ви просто логінитесь, підключаєтесь до машинки, оплачуєте, йдете в кімнату і вам пише, через скільки хвилин вона закінчує свою роботу. Клас.
Якщо ви любите посмакувати і у вас не вистачає грошей на пузату хату, в гуртожитку є місце, спеціально називається кухня, де можна поготувати. І зараз ви бачите процес практичний. Що готуємо?
Млинці з бананом і шоколадом.
Ми зараз дознімаємо і підемо їсти. Окей, а тут, щоб запити, можна набрати водичку. Може, заплатила, ні? <laughs> Ставимо, натискаємо кнопочку і йде. Можу показати теж процесик. Копієчки. О, треба ще попасти, давно я це не робив. Ну, літрухи хватить. Прекрасно. Світ тісний, і в цьому гуртожитку живе учень, який минулого року навчався на моєму курсі. Привіт, Богданчику, як справи?
Привіт. Чудово, все чудово.
Що там сесія закрив?
Закрив на 97 балів.
Стіпуха буде?
Буде повишено.
Офігеть, класно. Бачите, які розумні люди в ЗНОХАБі навчалися. Знаєш, зараз багато учнів відкладають підготовку, хочуть там весною готуватися. Коли ти почав?
Купив я курс в кінці літа і почав готуватися вже з вересня.
Вже з вересня. Окей. А як розподіляв час між предметами?
А ті предмети, які я гірше знав, я розподіляв на них більше часу, які я гарніше знав, то менше часу. На англійську найбільше розподіляв.
І в цілому, ну, понятне діло. Ну і в цілому затащив все, що хотів.
Затащив.
Це у нас не класна кімната, де ви навчаєтесь в школі, це читалка. І відповідно, якщо у вас сусід досить шумно себе поводить, ви можете прийти сюди та й підготуватися до іспитів, посидіти, почитати. Але ця кімната рідко використовується для цього. Сюди студенти просто приходять, щоб пограти в мафію, різні настольні ігри або просто класно провести час. Зараз ми знаходимося на території студмістечка, і тут ніколи не сумно, оскільки тут більше ніж 10 гуртожитків. Ви завжди можете знайти собі друзів, погуляти, позайматися спортом, оскільки є спортмайданчик, футбольні поля, поле для волейболу. І в цілому розташування в Києві досить круте, оскільки до метро Виставковий центр займає лише 5-7 хвилин ходьби. Що ж, ось таке воно, студентське життя зсередини. Сподіваюся, і ви скоро станете студентами того університету, в якому хочете навчатися. А зараз піднажміть у підготовці, робіть це якісно і правильно обирайте спеціальність. Успіху кожному і до зустрічі у наступному відео.